А що ти тут робиш?
Ти вже з телефоном.
Ага.
Ага. Побачиш, що я зроблю. Мрія кожного господаря. Тож покажу обов'язково, що вийде, але поки буде секрет. Ти не догадуєшся?
Ну, не знаю. Я завжди догадуюсь. Мабуть, же ж сам там зварював, да? <laughs> Що тепер не розпиляєш.
Це вже сам вже. Воно бач. Хто хоче, той працює. Хто не хоче, той не буде працювати. Хорошо, коли вмію сам усе робити. Але так не люблю оці болгарки, це страшно для мене. За що в мене окуляри які такі маняші. Давно планував, планував зробити. Але вже сьогодні хочу після грядок. Думаю, ні. По-любому треба добити його. Ох. По-любому все доб'ємо, все зробимо.
Тут просто кажеш, на дивані просто не лежиться.
Не позорь мене перед людьми. Щас. Так, от мене знімати вже.